Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
На Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро сьогодні проводжали з Борисполя заслуженого майстра спорту міжнародного класу Руслана Дмитренка, якого буде супроводжувати заслужений тренер України Анатолій Соломін.
Чтобы вырастить такого человека, такого потенциала участника таких соревнований, это годы, годы. Вот Руслан Дмитренко, он уже был до этого на Олимпиаде в 2012 году в Лондоне. На сегодняшний день на Олимпийских играх выступает 200 206 стран. Так что конкуренция обалденная, и ребята, которые становятся медалистами, в честь кого поднимается флаг, звучит гимн, это герои. О них мир узнает о нашей стране, об Украине.
Руслан Дмитренко родом із села Лебедин Бориспільського району. Свою спортивну діяльність починав із футболу, далі боксу, яким займався у Борисполі в тренера Михайла Шкорупа. Але свій вибір зупинив на легкій атлетиці.
Мені приємно, що займався Дмитрієнко Руслан у мене 14 років з маленького, а зараз заслужений майстер спорту.
С какого возраста начинал? Победитель Кубка мира, претендент на борьбу за медали сейчас на Олимпийских играх.
Дуже приємно, що у нас Борисполь дуже насичена спортивною аурою, як будемо казати, хорошою. І будемо надіятися, будемо вирощувати наших боксерів.
Легкоатлет є дворазовим срібним призером Всесвітньої універсіади 2013 року, володарем Кубку світу 2014 року та учасником літніх Олімпійських ігор в 2012 році. Наразі Руслан Дмитренко спеціалізується в спортивній ходьбі на 20 кілометрів, навики з якої продемонструє 12 серпня на Олімпійських іграх.
І дуже приємно, що з нашого міста не тільки чемпіони світу виходять з різних видів спорту, але і я думаю, що за нашої підтримки, за наші переживання і Анатолій Васильович повинен привезти олімпійську нагороду. Ми будемо дуже раді цьому і думаю, що ми будемо дуже підтримувати нашу олімпійську збірну і боліти, і держати кулаки, що прославити наше місто на весь світ, не тільки по всій Україні. Я думаю, що ми цього варті. Наше місто це заслуговує.
За розвитком подій слідкуйте в наступних сюжетах наших журналістів. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».